Як ви собі уявляєте закинуті квартири Прип'яті? Ось так? Або, може, ось так? Якщо так ви собі уявляєте закинуті квартири Чорнобиля, я вас запрошую зі мною погуляти по іншим 14 тисячам закинутих квартир у місті Припять. Ви ж знаєте, що таке місто Припять? Воно знаходиться в декількох кілометрів від Чорнобильської атомної електростанції, де сталася аварія у 1986 році. Друзі, мене звати Віка Поліська, і я вже близько 10 років мандрую по зоні відчуження. І тому можу вам показати дуже багато крутих місць. Сьогодні ми з вами трошки пробіжимося по квартирам. Квартири в Прип'яті – це, мабуть, один із самих цікавих аспектів для мене. Чому? Здавалось би, квартири да й квартири, але кожна квартира несе в собі, ось знаєте, якусь таку частинку унікальності і історії тих людей, які тут проживали. Знаєте, інколи мені навіть страшно заходити. Таке якесь відчуття, наче ти от зараз зайдеш в квартиру і там тебе будуть чекати. Я не знаю, звідки в мене таке відчуття, якби я розумію, що Припять закинута вже багато років, що меблів там немає, людей там теж немає, окрім поліції, сталкерів і туристів, звичайно, так? Але, знаєте, таке от відчуття, наче я все ж таки от заходжу, знаєте, до чужого житла, от якось трошки буває навіть незручно. Хоча там від речей і від пам'яті людей, як бачите, залишилось зовсім мало. І, на щастя, мені вдалося побувати у багатьох квартирах. Буквально за 10 років я побувала майже в кожному будинку Прип'яті. І тому я можу вам пояснити і якби зрівняти класні квартири, тобто де все майже на місці, і квартири, де вже навіть не залишилось підлоги. До речі, рівні радіації в прип'ятських квартирах в межах норми, але в кінці відео я вам покажу декілька квартир, щоб ви самі це побачили, який же там рівень. Ось бачите, бува так заходиш в зал, і тут ось шпалери на полу і чомусь розбита люстра. Навіщо її розбивати, я вам цього вже не скажу, тому що коли ми ходили в зону, я навпаки намагалася щось там поправити, поприбирати, відреставрувати. Хоча робити насправді це не бажано, не з естетичних там якихось міркувань, а просто заради збереження свого здоров'я. Я, звичайно, намагалася там маску там вдівати і так далі. Але от я не розумію, коли от так просто розбивають оці квартири. Навіть коли от Ради забави, не розумію. От інколи в квартиру так заходиш, тут наче і меблі на місці, як бачите, а все одно і побиті вікна, і все. Я знаю, що під час ліквідації ліквідатори виносили, викидали меблі, це зрозуміло. Якби вони намагалися протидіяти мародерству, так, щоб не було спокуси у мародерів. Але все одно, якось, знаєте, от у мене була завжди так мрія, так, знаєте, зайти в місто, в Припять, а там все на місці. І я народилася в 90-му році, це вже було 4 роки вже після аварії, коли виросла, вже, звичайно, я не застала наповнених прип'ятських квартир, тому все, що я можу побачити, це ось таке вже порозбиване і порозкидане. І що я хочу вам ще сказати, що ось в цих квартирах дуже-дуже, дуже такий сильний запах. Я не знаю, як вам пояснити. Кожен, хто бував в зоні, сталкери, туристи, працівники, поліція, неважливо, всі, кожен, хто там бував. Якщо ви заходили до прип'ятських квартир, ви ніколи не забудете оцей запах. Там стоїть якийсь такий, знаєте, гіркий, солодкий запах деревини, яка гниє, і от такий якийсь лак, той, що наносився на меблі. Теж дуже його сильно чути, і інколи запах настільки різкий, що не можна всидіти в приміщенні. Ось інколи можна знайти ось такі іграшки, які ліпили з пластилину діти, які жили тут до аварії. Ці діти вже сьогодні старші, ніж я, і може навіть хтось пізнає свій витвір. Це дуже мені подобається, коли отак дивишся на шкафах, десь ще можна побачити ось такі штучки. Це дуже-дуже цікаво. І ось я вам хочу показати рівні радіації в прип'ятських квартирах. Зараз ви бачите норму. Норма – це 0,30 мікрорентген. Ми міряємо в мікрорентгенах, тому що в мікрозівертах це дуже важко для розуміння інколи. Ну, я звикла в мікрорентгенах, тому що користувалася раніше старими приладами. Ось ми міряємо диван. Чи можна сталкеру присісти на диван? На диван можна, а на вікно вже не можна сідати. Як бачите, рівні радіації на вікнах вже повище. Чому? Ну, по-перше, можливо, під час аварії, якби люди ще там добу жили, було відкрите вікно. Може, нападали якісь радіонукліди. Може, радіонукліди попали вже після, ось, може, недавно, знаєте, вікно там було вибите, чи було відкрите, хтось його потім закрив. Або навіть є такий варіант, що вода, яка стікала по вікну, якби воно вже все згнило і вода туди по-любому попадала, могла просто з даху, бо дахи були дуже радіоактивні, і воно могло просто так позатікати У вікна. І тому, як бачите, рівень радіації у декілька разів вище норми. Друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково підпишіться на мій канал.